Тема сьогоднішнього семінару – сімейне виховання дітей дошкільного віку. Якими діти народжуються, це ні від кого не залежить, але щоб вони йшли шляхом правильного виховання, зробилися хорошими людьми, це в нашій владі. Плутарх. Плутарх – древньогрецький письменник та філософ римської епохи. Виховання дитини – це не мила забава, а справа, в яку слід вкласти зусилля безсонних ночей, капітал тяжких переживань і багато думок. Так казав Януш Корчак, польський педагог. Розглянемо докладніше, що ж таке сімейне виховання. Сімейне виховання – одна з форм виховання дітей, що поєднує цілеспрямовані педагогічні дії батьків з повсякденним впливом сімейного побуту. Що ж таке сім'я? Сім'я – один з найважливіших факторів соціалізації дитини. Це колектив, члени якого взаємозв'язані відповідними обов'язками. Являючись членом сімейного колективу, дитина також вступає в систему існуючих відносин. Якщо в сім'ї панує доброзичливість, увага один до одного, вміння вислухати іншого, повага до старших, то це лише на благо у вихованні кращих рис дитини. Що означає сім'я для дитини? Сім'я для дитини є своєрідним світом. Для кожної сім'ї характерні ознаки окремого світу, в якому є свої правила, звички, емоції, проблеми. Сім'я дає можливість відчути все тепло і любов, яку можна відчути, лише виховуючи дітей. Діти здатні збагатити, зробити більш насиченим, яскравішим, цікавішим життя двох люблячих один одного людей, які готові взяти на себе відповідальність за життя іншої людини. Якщо всі пункти дотримані, то поява дитини лише зміцнить і покращить життя двох дорослих людей. Але найголовнішим фактором для дитини є повноцінна сім'я. Дитина потребує обох батьків. Велику роль у вихованні дітей займають батьки. Вони є першими вихователями, які зміцнюють і загартовують організм дитини, розвивають її мову і мислення, волю і почуття, формують її інтереси, прагнення, смаки, здібності, виховують любов до знань, допитливість, спостережливість, працьовитість. Без глибокої самовідданої любові до дітей не буває і не може бути повноцінного сімейного виховання.
Однак в любові до дітей треба мати почуття міри. Ніколи не впадати в нерозумну сліпу любов, яка спотворює виховання, калічить дитину. Але й не потрібно виховувати дітей в суворості за допомогою покарань. Батьки, які гарно виховують своїх дітей, живуть з ними в любові і дружбі. Вплив сімейних конфліктів на особистість дитини. Коли дитина з ранніх років спостерігає сварки між батьками, вона може підсвідомо займати сторону когось одного. За словами психотерапевта Мюррея Боуена, це має вигляд створення коаліції між членами родини. Тобто, звинувачуючи одного з батьків у присутності дітей у чомусь, мама чи тато цим включає їх в конфлікт. Дитина відчуває сварки і непорозуміння, які відбуваються між батьками. Навіть якщо конфлікти були приховані, дитина все одно відчуває тривогу, паніку, страх, оскільки вона має зв'язок з кожним зі своїх батьків. Звичайно, не буває відносин зовсім без сварок, але варто працювати над причинами непорозумінь і надалі не допускати подібного, вирішуючи все шляхом спокійної розмови. Дуже часто батьки не замислюються, що, сварючись між собою, вони травмують психіку дитини, примушують її переживати, але варто розуміти, що саме це може мати негативний вплив на розвиток дитини. Помилки при вихованні дитини. Що ж таке дитяче виховання? Дитяче виховання – величезна цінність. Воно важливе як обов'язок суспільства і обов'язок громадянина. Сім'я виконує колосальну роботу з виховання дошкільнят, яка залежить від батьків практично повністю. Саме під керівництвом сім'ї діти отримують первинні навички і знання. В Україні головними вимогами щодо виховання дитини будь-якого віку є формування патріотизму і любові до батьківщини, поняття моралі та моделі правильної поведінки. Якщо ж батьки недостатньо часу приділяють вихованню за вказаними напрямками, дитина не може повністю контролювати себе, свої можливості й думки. Через недостатній рівень у сфері педагогічної культури більшість батьків допускають серйозну помилку в вихованні дитини. Ці помилки потім негативно впливають на все подальше життя.
Найважливішу роль в процесі допомоги батькам у вихованні відіграють педагоги дошкільних установ. У дитячих садах і школах раннього розвитку батьків освічують в сфері правильності виховання і взаємодії з дітьми. Вихователі та викладачі проводять величезну роботу з сім'єю і досягають громадського та сімейного виховання. На жаль, звичайно, багато батьків нехтують порадами людей, які працюють у сфері взаємодії з дітьми, оскільки вважають, що й самі можуть непогано впоратися з цим. Але все-таки варто прислухатись, щоб почерпнути потрібну інформацію, яка дуже часто може стати в нагоді. Також дуже важливий розпорядок життя в родині. У ньому має бути рівність між подружжям, теплі, близькі взаємини між членами сім'ї, повага, турбота, прояв любові, ласки. Сімейне життя повинно розвивати в членах сім'ї не тільки любов до матеріальних речей і достатку, але й до розвитку духовного світу. Дитина повинна прагнути до розвитку у сфері мистецтва, творчості, тягнутися до прекрасного, тільки через розвиток внутрішнього світу можна розвивати в повній мірі. З раннього дитинства малюк повинен розуміти, що крім їжі, одягу та іграшок існують ще й моральні цінності, якими не можна нехтувати або ставити їх на другий план. Саме авторитет батьків змушує дитину слухатись, прислухатися до порад, виконувати прохання. Без батьківського авторитету виховання просто неможливе. Цей авторитет формується протягом життя батьків, під впливом їх роботи, почуття відповідальності за свою сім'ю. Батьки, які мають обов'язки на роботі та вдома і при цьому вміють поєднувати цю діяльність, є найбільш авторитетними. Працюючи, вони не забувають про життя дітей, їх розвиток, потреби, почуття. Вони все вміло поєднують і вміють викладатися як на роботі, так і в сім'ї, не відкладаючи щось на потім. Любов сім'ї – це головний фактор, який допомагає дитині стати людиною. Вона робить дитину доброю, чуйною, цілеспрямованою, здатною пройти через непередбачені труднощі. Відносини з дитиною – це перш за все повага до неї як до людини. Так, життєвий досвід дитини не такий багатий і різноманітний, але діти вже є людьми, які теж заслуговують на повагу до себе, своїх інтересів, особливостей. Не варто робити дітей безпорадними, нездатними до самостійного існування і вибору.
Пам'ятайте, що виховання – це творчий пошук, який не терпить бездумності та поспішних рішень. Уміння розуміти дитину, її стан і мотиви поведінки дозволяють найбільш правильно визначати відповідний підхід до неї. Прекрасні діти виростають у тих сім'ях, де мати з батьком по-справжньому люблять одне одного і разом із тим люблять і поважають людей оточуючих. Дякую за увагу!